Вітаю вас. Ви дивитесь інтерв'ю на Радіо Свобода. І сьогодні у нас в студії надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць. Я вітаю вас.
Дякую, мені велика приємність бути з вами сьогодні.
Пані Наталю, нам велика приємність, що ви прийшли. І я собі так запланував і розпочну з того, що я дивився кілька ваших інтерв'ю і хочу вам подякувати за вашу чудову українську мову. Для нас це цінно, для нас це важливо. І не більше того, ми з вами спілкувались поза кадром, і ви навіть в найменших дрібничках підтримуєте Україну, зокрема в плані бізнесу, та на вас всі, як ви кажете, українські дизайнери.
Так. Це правда, я сьогодні нині одягнула хустку, що має каштани. То є для Києва. Тепер є такий сезон каштан. Я це навмисно одягнула. Мій жакет це з дизайнер з Львова і спідничка також з України. Та, то я, я стараюся. Але я навіть мої тату роблю в Україні, це за Україну. Я не є людина, що носить тату, але в Україні носила. І так, як ви пам'ятаєте, я маю злу мавку також, так. То я, я дуже беру все, що я можу з України тут.
Ну, у вас і коріння з України, це відомо, батько народився в Трускавці, там ваш дідусь був ООН, але м- сьогодні будемо говорити про такі більш серйозні речі, які на порядку денному, і однозначно там для аудиторії української, яка нас дивиться, тема війни.
Так. Так.
Це головне, що всіх цікавить. М- канадська офіційна влада, коли ви спілкуєтеся там з прем'єром, коли ви спілкуєтеся з посадовцями, яким вони бачать завершення війни в Україні і головне, чи готові стояти з Україною до того моменту, доки це буде потрібно?
Так, ну для Канади це дуже головне. Ми взяли бік, ми взяли бік а, України, тому що ми бачимо, що яку несправедливість. Ми бачимо, що ця війна є нелегальна, а, вона не цінує uh, sovereignty and integral territorial integrity, so it has broken many international laws, right?
Суверенітет і територіальну цілісність. Так, Росія порушила багато міжнародних законів.
So it is, it is, it has, it has taken children
Руйнує міжнародне право, так.
Вони вивозили дітей до Росії, утримували їх, змінювали їхню ідентичність.
to Russia, kept them, detained them, changed their identity.
Це злочин.
That's a criminal.
І зараз Росія явно продовжує атакувати цивільні об'єкти.
And now it is clearly targeting civilian assets and uh, uh, targets. So yes, Canada stands very strongly with Ukraine.
Тож так, Канада дуже сильно підтримує Україну.
Канада по-різному проявляє свою підтримку Україні. Ми це бачимо із великою кількістю людей, які з початку повномасштабного вторгнення вимушено покинули Україну, поїхали в Канаді. І на міжнародних майданчиках Канада також постійно підтримку свою Україні оголошує. Там засідань, для прикладу, Великої Сімки, коли був саміт Великої Сімки. Який ви для себе бачите основний результат цього саміту? Тому що я процитую, наприклад, президента Зеленського, він сказав, що е, за підсумками Великої Сімки е, члени, які брали участь, вони підтримали зусилля президента Трампа у досягненні справедливого і тривалого миру в Україні. Це пряма цитата президента Зеленського. Яким ви бачите головне досягнення саміту Великої Сімки, яке відбулося кілька тижнів тому?
So I think it's, we were very proud to host the G seven meeting, and we were happy that uh, President Zelensky was able to attend.
Ми пишалися тим, що приймали зустріч Великої Сімки, і дуже раді, що президент Зеленський зміг приїхати.
It was very important because a strong sovereign Ukraine was one of the main topics of the G seven.
Це було дуже важливо, адже сильна, суверенна Україна була однією з головних тем джі сім.
We realized that uh, the international security relies on this War, it touches everyone.
Ми усвідомлюємо, що міжнародна безпека безпосередньо залежить від цієї війни. Вона стосується кожного.
So it's a dissolution of and, and attaining a durable peace is really critical for everyone.
Її завершення і досягнення тривалого миру критично важливе для всіх. Тому всі лідери джі сім зустрічалися з президентом Зеленським.
And also Secretary General Mark Rutte from NATO.
У нього були особисті розмови з кожним, а також окрема зустріч за участі генерального секретаря НАТО Марка Рютте.
And uh, again, it was about ensuring that there's ongoing budgetary support and the maintaining of pressure on Russia.
І знову ж таки йшлося про збереження фінансової підтримки та тиску на Росію.
Ще одне питання в контексті війни, воно полягає в тому, що Канада, вона надала дозвіл Україні використовувати зброю, якою Канада поділилася з Україною, щоб нею можна було бити по території Російської Федерації. Це питання дуже чутливе для міжнародних партнерів України, бо всі бояться реакції Москви. Чи не бояться в Канаді, як буде реагувати Москва на такий дозвіл?
So our Prime Minister, this one and the previous one, Prime Minister Trudeau and Prime Minister Carney, uh, we put no, no limitations on our donations from Canada or on any of the funding in terms of, as long as it abides by international law.
І наші прем'єр-міністри, попередній Трюдо і нинішній Карні, не накладали жодних обмежень на обсяг канадської допомоги чи фінансування, якщо це не суперечить міжнародному праву. Ми вважаємо, що Україна має абсолютне право захищати свій суверенітет і свою територію тими засобами, які є в її розпорядженні.
So it, it will use uh, means that it has at its disposal.
Це відповідає міжнародному праву, і вона має повне право на самооборону.
Uh, that, again, meets international law, and uh, it has a right to defend itself.
Останні кілька місяців міжнародна спільнота, вона спостерігає за результатами так званих мирних переговорів, які відбуваються в Стамбулі. Вже було кілька таких раундів, кілька етапів. Є перші результати – це обмін тіл загиблих військових, це обмін полоненими, великі обміни, насправді, яких до цього не було. Але так чи інакше, ближчими до питання припинення вогню в Україні ні Україна, ні Росія, ні Сполучені Штати, ніхто не став. Як ви вважаєте, чи потрібно продовжувати зусилля в цьому напрямку? Бо, зокрема, там Путін в останніх своїх заявах сказав про те, що там є готовність нібито для третього раунду перемовин з Україною. Чи дасть це якісь результати більші, ніж до цього?
So we, Canada welcomes all credible efforts to advance durable, uh, long-term peace.
Тож ми, Канада, вітаємо всі надійні зусилля для досягнення стійкого і довгострокового миру. Ми уважно стежимо за дискусіями між США, Росією та Україною і, звісно, підтримуємо ці переговори.
We, uh, we are following closely on, uh, we're following closely the, the, the discussions between the U S, Russia, and Ukraine.
Ми дуже зраділи поверненню військовополонених під час останніх переговорів, адже Канада співголовує робочу групу з питань людського виміру разом із Норвегією та Україною.
We support, of course, the, the ongoing conversations. We were very pleased to see the, uh, the return of prisoners of war has um, not demonstrated intent to uh, engage um, in good faith in these negotiations.
Це питання нам дуже близьке. Також Канада є одним із лідерів міжнародної коаліції повернення дітей. Ми стежимо, щоб ці діти не були використані як пішаки у війні, їх треба просто повернути. Ми маємо дуже чітке розуміння того, що робить Росія, і бачимо, що вона не має наміру брати участь у переговорах із доброї волі.
So we recognize that, and we hold Russia responsible uh, for not uh, coming to the table and, and breaking the, uh, the, the discussions.
Ми визнаємо це і покладаємо відповідальність на Росію за те, що вона не сідає за стіл переговорів і зриває їх.
We also acknowledge that Ukraine has agreed to unconditional ceasefire, and we expect Russia to do the same.
Ми також визнаємо, що Україна погодилась на безумовне припинення вогню і очікуємо, що Росія зробить те саме.
Станом на зараз Україна не до кінця розуміє, що буде далі в контексті підтримки України, тому що різні заяви лунали, зокрема від Сполучених Штатів, щодо можливого там скорочення військової допомоги в наступному двадцять шостому році. Як ви вважаєте, де ще Україна на міжнародній арені, на міжнародному майданчику повинна шукати для себе підтримку? І чи повинна? Чи, можливо, Канади, там, Британії, Європейського Союзу, інших держав, які долучені сьогодні до цього питання, питання підтримки, цього є достатньо для того, аби залишатися стійкою проти російської агресії?
So I, I think, first of all, it's really important to acknowledge that um, the U S leadership remains very essential in, in this war, and in, in particular in reaching a peaceful agreement.
Перш за все, треба визнати, що лідерство США є дуже важливим і для перебігу цієї війни, і для досягнення миру. Канада, як сусід США, дуже тісно з ними співпрацює, а також з Є С. У дві тисячі двадцять п'ятому році Є С і Канада хочуть перекалібрувати частину підтримки, щоб вона не втратилася і щоб Україна отримала все необхідне для самозахисту.
And so as Canada, as our, as our neighbor, we, we, uh, work closely with the U S, uh, to ensure that, uh, this is met. But we also are working closely with the E U, for example.
Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році на оборону України має бути виділено тридцять п'ять мільярдів євро.
And so just in twenty twenty-five, combined use by Ukraine for reconstruction and recovery and so on.
Крім того, країни джі сім щойно оголосили ще чотири і три мільярда канадських доларів допомоги, з яких два мільярди підуть на оборону – дрони, боєприпаси, бронетехніку.
Uh, I believe that, uh, European allies have stepped up. NATO allies are definitely looking at ways of, of ensuring that pressure and deterrent for Russia's aggression.
Ще два і три мільярда – це частина доходів від заморожених російських активів, які будуть використані на відбудову. Я вважаю, що європейські союзники активізувались, союзники по НАТО шукають нові шляхи підтримки і стримування агресії Росії.
Uh, in terms of your other question for other countries, I, I believe that others are stepping up as well. Uh, so G seven countries, so that includes Japan, that's beyond Europe.
І інші країни джі сім, включно з Японією, теж діють.
Uh, I, I feel that that, uh, they are they are very good allies to Ukraine as well.
Це не тільки Європа, вони є дуже надійними союзниками України.
В контексті війни ще одним чутливим дуже питанням залишається питання українських біженців, людей, які вимушено покидали Україну. Їх мільйони в Європі, в Сполучених Штатах, дуже багато в Канаді. Чи зацікавлена Канада в тому, аби ті українці, які покинули територію України через повномасштабне вторгнення, все ж таки залишалися на території Канади, бо вони вже там знайшли собі роботу, діти пішли в садочки, в школи. Чи все ж таки Канада зацікавлена в тому, щоб повертати цих людей назад до України?
Mm-hmm. So first of all, Canada properly welcomed, uh, I think it was over two hundred eighty thousand uh, Ukrainians in the last three years.
По-перше, Канада прийняла понад двісті вісімдесят тисяч українців за останні три роки, найбільше у дві тисячі двадцять другому.
Really, the intense, uh, number was in twenty twenty-two, of course, we understand that.
Ми бачимо, що вони інтегрувалися у суспільство, відкривають бізнеси, знаходять роботу, і це відбувається по всій Канаді, від Ньюфаундленду до острова Ванкувер.
Uh, they have, uh, integrated into Canadian society. They have been welcomed into Canadian business and, and in Ukraine.
Ми не вважаємо правильним просити когось повертатися, поки триває війна.
So I think the ties, economic ties, are strong.
Для повернення мають бути створені умови, робочі місця, відбудовані домівки.
The social ties will continue to be strong.
Це особливо важливо для людей з Донецька, Луганська чи Криму.
They play a very strong role in advocating on behalf of Ukraine. So they are contributing to Ukraine from Canada.
Проте навіть з Канади українці роблять свій внесок, створюють спільні підприємства, економічні проєкти, займаються адвокацією, тож їхній зв'язок з Україною залишається дуже міцним.
And, um, I think they're making, doing a remarkable job there in Canada, in Europe, and elsewhere.
Іншими словами, незрозуміло, як ситуація буде далі, але якщо, для прикладу, з України будуть продовжувати знову їхати люди через безпекову ситуацію, ми бачимо, що відбувається, зокрема, там на Сумщині, то Канада готова продовжувати приймати цих людей в себе.
Щодо наступних програм, поки війна триває, люди, які приїхали за короткостроковими угодами, не будуть відправлені назад.
So I'm not sure about the next ones, but I mean, we had, as long as the conditions of war remain as they are.
Для повернення мають бути створені безпечні умови.
There have to be right conditions to go back to Ukraine.
Ще одне питання моє, воно буде стосуватися відносин між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Коли президент Дональд Трамп офіційно вступив на посаду, були, хтось сказав про те, що це різкі заяви, хтось сказав про те, що це просто політика, і так часто буває. Заяви про те, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів. Частина якась експертного середовища це сприймала серйозно, частина сприймала несерйозно. Зараз виглядає на те, що відносини ніби стабілізувалися. Що взагалі в Канаді думають станом на тепер про відносини із Сполученими Штатами і як вони виглядають в цілому?
We take that threat seriously.
Ми серйозно сприймаємо будь-які загрози нашому суверенітету і територіальній цілісності.
Our sovereignty, territorial integrity must not be compromised. So we take that very seriously.
Працюємо над угодою США, яку зараз оновлюємо.
And uh, we are defending our political and economic uh, interests.
Прем'єр-міністр Карні на зустрічі джі сім підтвердив, що ми впевнені в досягненні домовленостей щодо спільної оборони та економічної співпраці.
Yes, we do take it very seriously.
Жодна країна, і Україна це добре розуміє, не може легковажно сприймати такі погрози.
No country in Ukraine realizes this herself, uh, takes threats lightly.
Ще одне моє питання, воно буде стосуватися вже такої внутрішньої ситуації в Україні. Ви часто берете участь в різноманітних публічних заходах в Україні. Вас можна побачити там на презентаціях, виставках, на пікетах, мітингах, які там за права людини. Як ви оцінюєте в цілому сьогодні в Україні ситуацію з правами людини? Тому що дуже багато є там серед українців нарікань на те, що з початку повномасштабного вторгнення там з правами людини в Україні ситуація стала складніше. Як ви це бачите, ну, зовні і з тими, з ким комунікуєте ви?
So I think that on the most part, Ukrainians believe, value their democracy, their human rights, and all of, of the principles and values that that entails, right?
Українці цінують демократію, права людини, свободу слова, свободу медіа, свободу об'єднань. Важливо, як держава ставиться до найвразливіших спільнот – ел ге бе те, ромських громад, чи гарантує свободу віросповідання.
Freedom of expression, freedom of uh, people are not genuinely suppressed.
Я бачу, що Україна дійсно за це бореться.
So even the fact that Kyiv Pride occurred, the Kyiv Pride parade occurred, uh, is a very positive sign.
Навіть проведення Київ-Прайду – позитивний знак. Це показник того, наскільки країна інклюзивна та відкрита.
В Росії ж є сподівання, що вона переможе. В Україні є сподівання, що переможе вона. Хто би як собі питання перемоги не розумів по-своєму. Але чому Росія не може перемогти в цій війні? Що це буде тоді означати для міжнародного права, для світової стабільності, для світової безпеки?
На мою думку, Росія вже програла, бо українці не хочуть бути частиною Росії.
I, if this is my opinion, I believe Russia has lost already because it has recognized that uh, just in even trying to govern, govern, I put quotations, of occupied territories, how difficult that is, because Ukrainians do not want to be part of Russia, do not want to be part of the countries and the values that they represent.
Вони хочуть бути частиною незалежної України, незалежно від того, якої вони національності чи релігії. Росія атакує не лише фронт, але й культуру, мову, ідентичність. Проте вона не зможе перемогти, бо українці продовжують чинити опір. Україна вже була на шляху до економічної свободи.
They want to be part of a free, independent Ukraine, regardless of their ethnic background, whether they're uh, Russian ethnic background, Ukrainian its own path.
Війна це уповільнила, але не зупинила. Думаю, Росія не очікувала такої сильної підтримки з боку Канади, Європи, світу. Тепер навіть ті, хто раніше говорив російською, принципово вивчають українську.
Ukrainians will set its own path, and we're there to support Ukraine in its in its uh, democrat, democratic path and uh, and its Euro-Atlantic aspirations.
Це змінило країну. І Україна продовжить свій шлях, а ми тут, щоб підтримати її демократичні і євроатлантичні прагнення.
Пані посол, на завершення тим українцям, які нам, нас дивляться, дуже багато і часто кажуть про те, що українці надзвичайно сміливі, відважні, віддані. Ну, з цим не посперечаєшся, але все ж таки четвертий рік повномасштабного вторгнення пішов. Люди так чи інакше починають втомлюватися від війни, постійні обстріли, зараз вони стали масштабними. Ви це тут в Києві теж відчуваєте, коли там десятки, сотні дронів летять. Як українцям не втратити цю, цю стійкість? Як їм продовжити залишатися стійкими? От, які слова ви їм би сказали, якщо вони до вас підійшли на вулиці і спитали там: пані посол, що нам робити?
So I ask that question to Ukrainians because I sometimes do wonder how they keep it up.
Іноді я сама дивуюсь, як українці продовжують жити у таких умовах. Особливо мене вражають жінки.
How do they keep waking up?
Вони не зобов'язані залишатися, їх не мобілізують, але вони залишаються.
But they do. And I'm particularly impressed with uh, Ukrainian women.
Вони відкривають бізнеси, тримають економіку, піклуються про дітей, батьків, про ветеранів.
Women are fighting and stepping up in all of these ways.
Це величезна сила, і поки українські жінки беруть участь у всіх процесах, Україна залишається стійкою і продовжує боротьбу.
Then it shows that Ukraine is very much a resilient country that is um, keeping up the fight.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за те, що ви прийшли на Радіо Свобода. Ми завжди раді вас бачити в нашій студії. І нагадую глядачам, Наталка Цмоць, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні. Сьогодні в студії Радіо Свобода ми говорили про війну, яка так чи інакше на порядку денному, і про те, яким може бути її завершення. Ну, як почули, Канада залишатиметься з Україною доти, доки це буде потрібно. Дякую ще.
Дуже вам дякую, що ви мені дали нагоду поговорити з вами сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, що були з нами.